Немає вже часу відкладати ваше пробудження, розумієте? Немає. Якщо ви не почнете цього робити, вам буде срака. Я знаю, що я є своїм Богом, тому я і дратую людей, тому що я відкрила в собі настільки цю безумовну віру, я реально собі збільшила груди за допомогою маніфестації. Я навіть прикріплю вам фото, щоб ви побачили. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, проводжу курси з тета-хілінгу, це, якщо коротко, робота з нашою підсвідомістю. Проводжу тета-сесії, записую зцілюючі медитації. І якщо ви вперше в мене на каналі, обов'язково підписуйтеся. І зараз же зупиніть на паузу, поставте сердечко, тому що я впевнена, що вам буде цікаво. Перш за все скажу, що я ще в себе в батьків в рідному місті і знімаю відео з неймовірною красою. Хотіла, щоб це був вид, але тоді погане світло. Зараз покажу вам, що тут. Просто гляньте, яка краса. Цей захід сонця для вас. Взагалі зі мною сталася дуже цікава ситуація. Я від липня, починаючи від липня, просто без перестанку працюю, реально. У мене там за дев'яносто днів, чи вже навіть більше, було там, ну, може, п'ять вихідних, не знаю, щоб я просто там нічого не робила, ніякі сесії не проводила, курси, там в інстаграм не виходила, тобто я постійно щось робила. І тут приїжджаю я додому, завтра в мене починається курс, і я захворіла. Просто я знала, що так буде, ну як знала, очікувала, тому що в мене захворів Андрій, і в мене все було прекрасно, я себе чудово почувала, і я розумію, що я можу зараз, в мене два варіанти, або я також заражуся, або я не заражуся. І я розуміла, що я настільки зараз багато працюю, не даю собі ні на секундочку відпочити, що, скоріше за все, я також захворію. І от я тільки приїхала додому, розслабилася і захворіла. Завтра в мене починається курс, мені треба бути огурчиком, тому я просто роблю все можливі методи, щоб зараз же вилікуватися. І от хотіла одразу дати відгук на свою медитацію зцілення. Я, звісно ж, використовую всі можливі методи, я і п'ю там всякі травки, муравки, вітамінчик С, їм болгарський перець, ківі, яблука, все, що мама дає, <laughs> все, що, всі методи, які працюють, все роблю. До речі, в кого болить горло, дуже класно допомагає тепла водичка, буквально там пів стаканчика, з маззю Левоміколь. Не знаю, чи ви таке знали чи ні, але вона гарно знеболює горло. Я зробила, звісно ж, собі зцілення. Я почала медитувати і зрозуміла, що я дуже дійсно загналася. От я просто біжу, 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 біжу.
І для чого? Ну, типу, мені, звісно, подобається все, що я роблю, я кайфую від процесу, але треба відпочивати. Для того, щоб більше давати, треба і собі, ну, десь енергію цю брати, а я її тільки даю, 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 даю. І забула просто про себе. А я – це ж найважливіше, що є в моєму житті. Я, звісно, хочу і роблю багато хороших справ людям, але за себе не треба забувати, не треба собою жертвувати. Я про це завжди говорю, а тут якось загналася і не помітила, що я там не маю коли на масаж сходити, не маю коли з подружками просто вийти, не маю коли просто полежати, нічого не робити. Я постійно вся в справах. Це ненормально. Тому я зразу зрозуміла, що все, треба це бігом зцілювати, зробила собі там вигрузку переконань, зробила зцілення, і мені в моменті стало легше. Я лежала, е, от мені прям, знаєте, як розбирає, і тобі так недобре, голова болить. Я зробила собі зцілення, мене попустило. Потім знов так трошки горло почало боліти, знов попустило, і мене так трошечки хвилями накриває, попускає, але в загальному ситуація набагато краще. І от у мене буде в моєму пакеті медитацій медитація зцілення, і це дійсно от магічна пігулка. Я дуже щаслива, що я даю вам такий інструмент, бо він реально допомагає. Але, звісно, в це треба вірити, обов'язково. І сьогоднішнє відео буде, до речі, про віру. Про віру в себе, про те, в що ми віримо, для чого ми в це віримо. І якщо ви вірите, що за допомогою сили думки, за допомогою енергії можна зцілюватися, можна матеріалізовувати будь-що перед собою, можна змінювати матерію, можна змінювати свій стан, свої думки, так воно і буде. І знаєте, що найприкольніше? Що люди заздрять мені. <laughs> Я зіштовхнулася з людьми, які максимально не вірять в себе, в свої сили, і через це я їх дратую. Ну, якби це було очевидно, але у мене, слава Богу, таких людей ні в Ютубі, ні в Інстаграмі немає. І тут я почала робити такий експертний контент в Тіктоці, тому що хочу розказувати людям, що таке духовність, так як я її бачу, для чого потрібно духовно розвиватися, розповідати все так, як воно є. Боже, таке небо прекрасне, <laughs> я вам не можу передати. Я просто обожнюю заходи сонця. І я дуже хочу, щоб більше людей прокинулися, щоб більше людей стали свідомими, щоб більше було добра, любові, тому що от оця гординя, яка є в людей, злість, ненависть один до одного, вона спричиняє усі ці війни, катаклізми, катастрофи, які відбуваються. І я цим відео хочу вам, хочу вам донести, що немає вже часу відкладати ваше пробудження, розумієте? Немає, тому що зараз загрібає всіх і не по-дитячому. Зараз з усіма буде ставатися якийсь повний піздець, вибачте, будь ласка, за це слово, але так воно і є. Якщо ви не почнете думати про себе і про інших людей. Не зі сторони, що Ой, він такий кончений, що там сусіди поганого сталося. Тобто, як ми любимо всіх пообговорювати, потішитися, що в когось якась біда, бо в нас теж біда. А почати жити з любові, почати помічати хороше, допомагати людям, думати про себе в першу чергу, любити себе, жити з любові. Якщо ви не почнете цього робити, вам буде срака, ну серйозно. І я своїми відео намагаюся вам донести, що потрібно займатися собою, духовно розвиватися. А що таке духовно розвиватися? Це проходити уроки, які обрала ваша душа. Згадати, що ви не лише тіло, а ще й і душа, енергія. І що ви прийшли, ваша душа прийшла сюди для того, щоб навчатися, рости, проходити певні уроки, а не страждати. Бо всі, хто страждають і розказують, яке життя хірове, вони просто не розуміють, чому вони тут, для чого вони сюди прийшли. Вони думають, що, ну, тобто в них немає взагалі поняття, що а, крім тіла є ще душа, і що душа для чогось сюди приходить. Так от, за віру. Я закинула TikTok, де розказала про те, що за допомогою маніфестації я збільшила собі груди. Що почало нестися в коментах? Я, я в такому шоці була, що люди кажуть, що я, типа, обманюю людей, що я скамщиця, що я е, там продаю щось, щоб вони в мене купили. По-перше, я нічого не продаю, це раз. По-друге, навіть медитації, які в мене будуть, там такого <laughs> немає. А по-третє, я реально собі збільшила груди за допомогою маніфестації. Я, коли проходила свій базовий курс з тета-хілінгу, запитала в дівчинки, в якої навчалася, чи можна наманіфестувати груди. Вона каже, що можна наманіфестувати взагалі абсолютно все, що хочеш. Якщо хочеш, щоб більше груди були, звісно, можна маніфестувати. Я нагадую вам, що молода дівчина, у мене організм ще росте, до двадцяти п'яти років я ще можу змінюватися. Можливо, ще і пізніше можна змінюватися, не знаю. Але до двадцяти п'яти років природньо я ще росту. І, звісно, в моєму організмі може змінитися все, що завгодно. Я собі маніфестую збільшений розмір грудей. Ну, тобто, зрозуміло, що в мене там не стало плюс три розміри, в мене просто взагалі не було грудей, ну, отак от плоско. Зараз вони хоча б трошечки збільшилися. Я собі маніфестую, і мені всесвіт починає сприяти тому, що вони збільшуються. У мене змінюється щось на гормональному фоні. Я починаю більше займатися спортом, де також качаю груди, хоча навіть за це не задумуюся. І тобто я роблю якісь дії, які цьому сприяють, і вони, відповідно, ростуть, і вони дійсно в мене стали більше. Я навіть прикріплю вам фото, щоб ви побачили. Я пам'ятаю, я розказала про це в сторіс ще в лютому. Тоді взагалі максимально нормальна реакція була, ну там було дуже багато поширень, але мені байдуже.
Але ніхто нічого такого не писав в сторіс, навіть хейтери нічого не писали, типу з лівих сторінок. А в Тіктоці що почало нестися, що я взагалі там ненормальна, що це все неправда, що організм не може змінитися. І мене так дивує, що люди не хочуть вірити в всеможливість свого організму, в всеможливість взагалі свою, в те, що ви можете зробити все, що хочете, просто якщо ви цього хочете. Вам достатньо вірити в щось для того, щоб це було. І я дуже хочу, щоб ви в це повірили, що ви можете матеріалізувати перед собою, здійснити будь-яке своє бажання, якщо ви цього хочете. Вам достатньо всього лише вірити. І от я вірю в себе, я знаю, що я все можливо, я знаю, що я є своїм Богом, я можу створити все, що я захочу. І в мене так воно працює. І усі бажання, які я хочу, я знаю, що вони в мене будуть. По-іншому не працює, якщо ви чітко знаєте, чого хочете, вірите в це і робите якісь дії. І не забуваємо, <laughs> що обов'язково потрібно робити дії. Тобто я не просто сижу, пиздякаю щось і все, типу мені там, я вам щось порозказувала, щось там продала, якісь курсики, і мені прийшли гроші. Ні, я постійно щось роблю, я постійно працюю індивідуально з людьми, допомагаю їм змінювати їхні переконання, я постійно роблю для себе якісь дії, щоб мені також допомагали. Я займаюся спортом, у мене здорове харчування. Якщо я хочу бути здоровою, відповідно, я повинна вести здоровий спосіб життя. І в мене так з кожним бажанням. Якщо я хочу машину, будинок, я також роблю купу дій, в мене розписаний план, по якому я маю рухатися для того, щоб це досягнути. Тобто, по-іншому це не буде працювати. Для того, щоб маніфестація здійснилася, треба енергію цю, яку ви просите у Всесвіта, заземляти через дію. Тільки так буде працювати. Тому вірте в себе, вірте в те, що ви все можливі, і у вас все буде складатися найкращим для вас чином. Без хірургічних втручань ви можете вирішувати будь-які ситуації, без постійного прийому таблеток якихось. Ви просто можете за рахунок своєї віри, своїх думок змінювати все, що завгодно. Найстрашніші хвороби проходять від того, що ви вірите, що воно пройде. Розумієте? Багато хто, хто до релігії дуже прив'язується, там теж дуже люблять поосуджувати і сказати, що там це неправда і так далі, що я зійшла з розуму. Але нічого, що в Біблії навіть говориться, що по вірі твоїй буде тобі. І там навіть є фраза, я просто її дослівно не пам'ятаю, що якщо там людина хоче, то гори до неї самі прийдуть. Ну, тобто, якщо людина вірить і вона хоче, у неї все, що завгодно буде. І тому я і дратую людей, тому що я відкрила в собі настільки цю безумовну віру, І це потрібно бути дуже сильною людиною, щоб вірити в те, що неможливо доказати, в те, що ти не бачив на свої очі, в те, що жодна людина не може ніяк підтвердити. А я вірю, і все, і мені все рівно, хто що говорить, тому що я відчуваю, я собі довіряю. І на рівні відчуттів я знаю, що для мене це працює ось так. І, відповідно, я роблю такі дії, які для мене працюють. Тому бажаю і вам відкрити в собі таку сильну віру, силу в собі і створювати своє життя так, як ви хочете. Так, це треба закруглятися, бо вже темно стало. Але ще хочу сказати, що свої медитації, які зовсім скоро будуть в продажі, я створювала якраз із наміром, із посилом, із практиками, щоб розкривати вашу силу, розкривати вашу віру в собі, розкривати довіру до Творця, любов до себе, самоцінність. Я впевнена, що після цього ви станете просто іншою людиною. Тому, якщо ви хочете проживати своє прекрасне життя, слухайте себе, своє серце. І, до речі, після цього відео виходить нова медитація на відкриття свого серця. Це теж фантастична медитація, і вона вам допоможе зв'язатися зі своєю душею і отримати відповіді від серця, а не з голови, не з того, що вам нав'язують люди, о, песик виє, а те, що ви по-справжньому хочете, відчути свої істинні бажання, з'єднатися з своєю душею, це найважливіше, і зцілити своє серце. Медитація буде дуже сильна, буде безкоштовний марафон медитації, тому обов'язково до нього приєднуйтеся. І учасників будуть чекати дуже класні подаруночки. Тому пишіть, чи чекаєте ви, чи будете брати участь, пишіть, як вам сьогоднішні думки, і чи чекаєте мій пакет медитацій. Мені дуже цінна ваша віддача. Все, я вам всім бажаю прекрасного дня чи вечора і до зустрічі. Пока-пока!